Тому. І це є пряма помилка, коли три місяці українські Збройні сили залишалися без розвідувальної інформації, без боєприпасів, Україна залишалася без американського фінансування, тому що була допущена стратегічна помилка. Ми дуже уважно слухали позицію, чому ж так сталося, три місяці від української влади, іде і п'ятнадцятого лютого на Мюнхенській безпековій конференції, і двадцять третього лютого на е, саміті Україна двадцять п'ять, і двадцять восьмого в Вашингтоні, і другого в Лондоні, і шостого березня в Парижі. Ми чули заяви від української влади і від українського президента, що ні в якому разі ця угода не буде підписана, якщо там не буде безпекового компоненту. І три місяці розганялася антиамериканська істерія всередині України, що американці і Трамп на сьогоднішній день зрадили Україну, працюють на Росію і все таке інше. І тут як осінило. І сьогодні подається угода без безпекового компоненту, але тепер уже американці найближчі друзі. На відміну від влади, Європейська солідарність весь цей час наголошувала на критичній і стратегічній небезпеці входження в конфлікт з нашим основним союзником, Сполученими Штатами Америки, який забезпечує нам всі одинадцять років і всі три роки повномасштабного вторгнення зброю, санкції і дипломатичний щит. І на сьогоднішній день ви бачили абсолютно обурливу поведінку урядовців, коли єдиною фракцією, єдиною опозиційною фракцією, яка вимагала від уряду зустрічі для відповіді на принципові питання, які ми сьогодні ранком вимушені були оприлюднити, те, що ми планували задати українському уряду, а там є дуже принципові позиції. Перше і головне, чому ви ховаєте дві додаткові угоди, на яке є пряме посилання в угоді, яка ратифікується? Від кого ви ховаєтесь? Від парламенту чи від народу? Друга позиція. Чому ви відмовляєтесь? І це можна було абсолютно спокійно включити в заяву те, що ми зробили, наш проект заяви, про те, щоб цей фонд підлягав під парламентський контроль. Це пряма конституційна функція парламенту – контролювати уряд, контролювати ресурси. Бо парламентський контроль передбачав, що ми проінформуємо про це народ, суспільство.
Чому в заяві, не торкаючись тексту угоди, ви відмовились включити угоду про безпеку, безпекову угоду, з, яку уклав американський президент з президентом Зеленським, яка була так широко розпіарена разом з більш як тридцятью іншими угодами? Чому ви відмовились включити так звану Кримську декларацію, декларацію, яку домовились сформувати президент Трамп і ваш покірний слуга Порошенко, де написано, що Сполучені Штати ніколи не визнають за Кримом статус російського. І це завжди буде суверенна і незалежна територія України. Перед вами зараз оригінал цієї декларації, яка постійно перебуває в моєму офісі. І абсолютно неважко, вона діє зараз, і абсолютно неважко було згадати це в преамбулі заяв Верховної Ради про ратифікацію. В який спосіб будуть формуватися розподіл коштів від діяльності фонду? Бо наша пропозиція була українську частину діяльності фонду спрямувати на Збройні Сили України через Міністерство оборони для укріплення обороноздатності нашої держави. І величезна кількість інших питань, в тому числі спростування неправди, яку каже уряд, що у нас немає, у них немає текстів двох таємних угод, всі журналісти, починаючи від «Дзеркала тижня» і закінчуючи іншими авторитетними і незалежними виданнями, стверджують, що ці угоди існують, вони на, напевно підписані, але точно парафовані. І що ж там є такого, що і від народу, і від парламенту, і від суспільства уряд це скриває? Ну і врешті-решт, оскільки в угоді мова йдеться не про гроші і не про корисне копалини, а про ресурси, то закон України про міжнародні договори чітко передбачає, що єдиною стороною, яка може подавати на ратифікацію ці угоди, є президент України. І, звичайно, що ми би хотіли побачити, почути і підтримати. Бо це наша послідовна позиція, яка проводилася на відміну від позиції влади, що безвідповідальні, некомпетентні, емоційні і популістські дії влади, які були спрямовані тільки для того, щоб спробувати погратися з рейтингами всередині країни, бо вони готуються до виборів, і сьогодні вже в цьому немає жодного сумніву, шкодять національним, безпековим, суверенним інтересам України. Що і знайшло своє неспростовне підтвердження. Отже, ми сьогодні ранком сформулювали і передали офіційно в уряд І на сьогоднішній день сподівалися почути хоча б тут від пані Свириденко і членів переговорної команди відповіді на наше питання. Це право парламенту. І таке ставлення, і таке відношення до реалізації конституційного права парламентарів як представників народу точно потребує окремого юридичного вивчення. І на сьогоднішній день нашою командою зареєстрований офіційно в парламенті текст заяви, яка передує ратифікації, яка не перешкоджає ратифікації, щодо реалізації всього безпекового і е, компонента прозорості в Раді, вони відмовились ставити на голосування. Офіційна заява, яка була зроблена двома співголовами фракції про е, наполягання на другому читанні, коли це можна було включити, також була відкинута. Одне з наших вимог було і забезпечення перевірки Конституційним судом угоди на конституційність. Ми не стверджуємо, що вона конституційна, як відповідальні е, державні діячі. Ми кажемо, що і процедура прийняття, і перевірка на конституційність є чесною по відношенню до наших партнерів, бо потім якось невдобно получиться, якщо буде знайдена позиція про порушення процедури щодо другого читання і порушення процедури щодо суб'єкта подання, і порушення процедури щодо цього. Не ми будемо це піднімати. Ми твердо переконані, що починаючи з цієї ратифікації, а триста двадцять вісім голосів парламентарів яскраво свідчать про те, що позиція партнерства з Сполученими Штатами має тверду парламентську підтримку. І наша пропозиція була залучити, оскільки очевидно, що команда президента на чолі з голов... керівником Офісу президента має серйозні комунікаційні проблеми з американською стороною, то включення парламентської дипломатії є абсолютно необхідно. На жаль, висновки з цього приводу не зроблені. Офіс президента продовжує командувати парла... головою керівництвом парламенту щодо заборони е, участі представників Європейської солідарності в міжпарламентських заходах, в двосторонніх заходах і в забезпеченні ефективного парламентської дипломатії з Конгресом Сполучених Штатів. Це також є неприйнятно. Ну і решта. Одною з наших пропозицій було звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо забезпечення двохпартійної підтримки України. І це продовження того, що Конгрес голосував за президента Байдена. Там має бути військова, там має бути дипломатична, і там має бути воєнна компонента. Ми сьогодні бачимо, що критичні необхідність голосів для цього в Конгресі Сполучених Штатів Америки вистачає. Чомусь із-за внутрішньополітичної причини влада України блокує це, тим самим віддаляє нас від результату. А те, що хоче чути народ, це дуже просто. Народ задає питання, а де в цій угоді закінчення війни? Коли воно буде? А де в цій угоді мир? Коли він буде? А де в цій угоді запобіжники того, що Сполучені Штати Америки не вийдуть з переговорів, бо залишитись сам на сам з Росією – це абсолютно програшний для України сценарій. Ну і врешті, де в цій угоді перемир'я? І я думаю, що відповідальності наших американських партнерів вистачить для того, щоб реалізувати відповіді на ці питання, залишаючись твердою, надійною силою, яка є партнером України. Дуже дякую.
Колеги, було питання відносно голосування в комітеті якраз закордонних справ. І я хочу сказати, що я пишаюся тим, що команді "Європейської солідарності" вдалося досягти результату. Перше. Саме наша команда е, ініціювала бодай якусь широку дискусію щодо угоди. І ця дискусія вперше за три роки війни відбулася саме на майданчику Комітету закордонних справ, куди змогли долучитися журналісти, правда, без марафону, але було суспільне, представники інших медіа. І дуже важливо, що до комітету там був справжній ажіотаж самих депутатів, і близько сімдесяти слуг долучилися до засідання комітету, аби послухати, про що йдеться в угоді, в тому числі голови комітетів, аби мати можливість задати урядовцям питання. Наша команда єдина, яка мала дуже серйозну і фахову дискусію щодо тексту угоди з колишніми послами України в Сполучених Штатах, надзвичайними і повноважними послами, дипломатами, експертами-міжнародниками, експертами-журналістами в міжнародних темах. І для нас це було дуже важливо. Ми наполягали на тому, що такі стратегічні документи повинні правильно комунікуватися з суспільством і з парламентом. І, власне, немає в залі в цій, як і показав результат на табло, триста тридцять вісім голосів, сумніву, що Україні треба вижити сьогодні. Нам треба вистояти сьогодні без розвідданих Сполучених Штатів, без зброї Сполучених Штатів, без допомоги Сполучених Штатів фронту буде дуже важко. І це не наша команда влаштувала огидне шоу в Овальному кабінеті, а потім Антиамериканську істерію, а тут багато хто аплодував, правильно, наш слон молодець, а тільки потім чим це було, е, обернулось для фронту, коли нам заблокували розвіддані і коли нам заблокували так само е, зброю. І, власне, тому ми вважаємо, що нам сьогодні потрібно виходити з одного: продовження стратегічного партнерства, двопартійна підтримка Сполучених Штатів, збереження військової підтримки. Але чи хороший цей текст для України повністю? Це питання, на яке дасть відповідь так само історія. Але відповідальність за цей текст повністю лежить на її авторові. Це четвертий пункт плану перемоги президента Зеленського. вісімнадцять разів слуги тут вставали, аплодували, всі сільради підтримали цей план перемоги, всі е, міськради їх нагнули, що це треба підтримати. Де сьогодні Зеленський? Чому його тут не було? Це неповага до стратегічного партнера, до тимчасової повіреної, яка вже мала зустріч з Єрмаком, але не мала зустрічі з Зеленським. І це, до речі, неповага до парламенту і всіх вас. Він мав тут бути. Я хочу нагадати, що президент Порошенко приймав дуже багато непростих рішень свого часу, але він особисто їх презентував в парламенті і зустрічався з лідерами фракцій. Зеленський відмовився від зустрічі з лідерами фракцій. Так само єдина фракція, з якою не зустрівся уряд, це була фракція «Європейська солідарність». Вони бояться професійних питань, плюс пані Свириденко не має відповіді на питання про позасудові санкції щодо Порошенка. Знаєте, мені соромно за те, що взагалі зараз відбувається в парламенті, бо ходить, наприклад, тут наш колишній колега Тарас Пастушенко. Коли він працював з нашою фракцією, у нас не було політичної цензури. Зараз на каналі «Рада» протягом цих п'яти років немає «Європейської солідарності», якої немає в марафоні, якої немає, знаєте, на тих телеканалах, де це заборонено. Друзі, до чого ми дожилися? От вам самим не соромно всім? Вам не соромно, що вам сьогодні нав'язують практику поведінки часів Януковича? Ми цього не сприймаємо ні у владі, ні в опозиції. Тому наша команда дотиснула, домоглася, що у нас дійсно було широке обговорення цієї угоди на комітеті. І далі відбулося найцікавіше. Ми запропонували опозиційній фракції преамбулу, преамбулу до угоди, в якій йдеться важливі речі. Перша – територіальна цілісність визначається і суверенітет України. І друге, іде пункт про те, що сьогодні до парламенту не поступило жодних інших документів, окрім угоди про інвестиційний фонд, фонд, вибачте, в тому числі немає тексту, депутати не ознайомилися з угодою про обмежене партнерство. Уявіть собі, що на засіданні першого комітету саме слуги, не депутати, а слуги, якісь більшості в комітеті закордонних справ провалили це голосування. І далі наша команда домоглася того, що наступного дня відбулося повторне засідання комітету, і сьогодні зала проголосувала. Це стало можливим, оці триста тридцять вісім голосів на табло, тільки тому, що «Європейська солідарність» домоглася Другого повторного засідання Комітету закордонних справ, і в преамбулі є дві важливі речі. Бо в угоді, якщо ви її прочитаєте, там жодного разу не було слова «територіальна цілісність». Тепер це є. Мова йде про те, що угода розповсюджується на територію всієї України, про що говорив Петро Порошенко, на Крим тимчасово окупований, на тимчасово окуповані території Донецької, Луганської, інших там регіонів, які мають бути деокуповані. І друге, що депутати несуть відповідальність за голосування саме про угоду про створення інвестиційного фонду. Жодних інших документів не було. Ну а політична відповідальність автора цієї ідеї, четвертий пункт, я нагадаю, використання спільно корисних копалин, це пан Зеленський, який переклав відповідальність на уряд, Шмигаль передав на Свириденко. Ну і мій прогноз, що зараз ми бачимо кастинг на майбутню прем'єр-міністрку. Міс чего изволите, підпишу що завгодно, чи то санкції, чи то угода, чи що завгодно. А ми сьогодні виходили з того, що ми досягли наших важливих результатів. Друзі, в угоді є ті речі, які ставлять серйозні запобіжники щодо, знаєте, самоповаги, самоповаги парламенту і самоповаги України. Дякую.
Єдине, я хотів би уточнити, щоб ви розуміли, чого ж спромоглась, хоч не багато, але дуже важлива європейська солідарність. Позиція перша. Раніше там була, що дія угоди розповсюджується тільки і виключно на деокуповані території. Тобто території, які нам час підписання угоди знаходяться під окупацією, дія угоди не розповсюджувалася. От сьогодні ми термін деокупація вилучили, і на сьогоднішній день відновлена позиція територіального суверенітету, на якій розповсюджується е, угода. І друга позиція, яка також є надзвичайно важлива, що ми не приймаємо, це була спільна позиція декількох фракцій, що ми не приймаємо відповідальність за таємні угоди. І уряд має негайно, це ніякі не комерційні угоди, це ніякі не торговельні угоди, ніяких прав на те, щоб підписувати non-disclosure agreement, е, угода по нерозповсюдженню інформації, так от ні у кого у урядовців немає права підписувати е, документ чи зобов'язання ховати текст цих угод від парламенту, від українського народу. Тут вам не комерційний міждособойчик. І дуже сподіваюся, що наша боротьба буде продовжена, і наша співпраця з американським стратегічним партнером від цього лише посилиться. Це наша принципова позиція.
І Хотів би додати ще декілька важливих моментів. Чи є ця угода важливою для виживання України? Так. І сьогодні Європейська солідарність продемонструвала постійність своєї державницької позиції. Але чи могла стати ця угода набагато більш професійною завдяки професійним порадам, досвіду і зв'язкам Європейської солідарності? Так, могла стати значно професійнішою. Чи було це зроблено? Ні. Від слова ні. Окрім цього, можу сказати, що наступного тижня ми будемо вимагати в парламенті проголосувати звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки про двопартійну підтримку України і також нашу заяву щодо співробітництва між нашими країнами. І ще один важливий момент. Стратегічне партнерство – це перш за все довіра. Бо саме це було зруйновано в овальному кабінеті. Ну і не тільки там, а й задовго до цього. Але довіра означає, що коли приймається угода про стратегічне партнерство, вона приймається по юридично вивіреній процедурі, бо демократія – це саме процедури. На жаль, сьогодні відбулася дивна ситуація, яка може, теоретично може бути поставлена, ця угода під сумнів, тому що згідно регламенту України вона має розглядатися в двох читаннях, якщо депутатські фракції і групи цього вимагають. Не дивлячись на це, вона була розглянута одразу і в цілому, і це є проблема, яку тепер владі прийдеться вирішувати. Дякую.
А я насамкінець хотів би сказати колегам, я чомусь впевнений, що брифінг урядовий буде в усіх каналах марафону. А позиція "Європейської солідарності" як найбільшої опозиційної фракції Верховної Ради в каналах марафону "Єдині новини" представлена не буде. Я буду радий помилитися, але чомусь мені здається, що саме так. І мені дуже соромно за те, що, як журналісту колишньому, за те, що нинішні журналісти цензуру сприймають і обмеження свободи слова для всіх політичних сил як нормальне. Це говорить, я говорю як людина, яка ще за часів Кучми стояла у витоків на спіл, Незалежної спілки журналістів України і боролася проти цензури. Я сподіваюся, що врешті-решт професійна совість і професійна честь у українських журналістів проснеться у всіх. І всі позиції всіх політичних сил будуть мати право на представлення абсолютно в усіх ЗМІ України. Дякую.
Дуже дякую. Спасибі вам велике.